двадцять шосте жовтня – День гарбуза. Мабуть, нашу Україну неможливо уявити без цього сонячного овочу. Різний за формою, кольором і смаком, гарбуз може бути окрасою на будь-якому столі.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня, і ще живі та здорові всі родичі гарбузові.
Обізвались огірочки, гарбузові сини, дочки, і ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця, і ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки, і ще живі та здорові всі.